Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Ми на Лавровому, легендарному Лавровому. Це Макасінчик. Ожив знов в шапочці.
Да.
Все як має бути, на пікмі велосипеді. Тормоза вже ожили.
Ну, с- фламінго видержуй.
Нормально, буде фламінго сьогодні ісполнять. Далі йдемо. Хто в нас тут за боєць? Боєць буде ісполнять на самокаті. Чому так?
Не вмію нічого.
Так, далі у нас легенда ем сі Fujem Whip.
Добрали, добрали.
Далі у нас бойці, бойці.
Червона куртка.
Буде показувати мастер-клас, як треба катати на скуті. Я щось попробую. Оп. Так, пробуємо віпчик.
Почти.
Ну таке, барчик попробую. Бля. Всадив двісті сімдесят барчик.
Хорош.
Але вже не зроблю. О, просто як по хліб робить.
Йдемо на...
Просто як по хліб зробив. От бордюрку йде такої, такої на full cab.
Як машина?
Оп. О, майже на full cab. Он, давай ще раз. О, оце прям плавно. Давай ще раз, третя попиточка. Почти вже прям на готові був ще на half cab вийти. Ось таке, ну ще раз. І є, кулачок. О, це мега стильовий трюк. Капець, спінер. А, та ти йо-моє. Я якраз камеру вирубив. Давай ще раз. Він всадив, але впав. О! Давай, one eighty bar в дроп зробиш?
Попробуй.
Ну, давай, чекаємо. Дивимося, one eighty bar в дропчик. Ой-ой-ой. Потужно. Ой-ой. Попробуй face plant трьоху в дроп.
Це як?
Я, типу, тако ногою відпихаюся і тако пуп. Та ні, якось.
А. То я можу просто трьоху попробувати.
О! Є, це скіл жорсткий.
А тепер два вівчика флет.
Ух ти що, <laughs> double whip, це серйозний парень попався. Б Н В. Ох, майже. Оба. Ну майже в одну ногу садить, але вдало не виходить поки. О, а, а я тако роблю посередині, таку руку ставлю. Типа, отак руку.
А.
Оп, оп, оп. Полетів.
Мануальщик. Що?
Щас, двома руками, потім з одною.
Ой, видно, що контент. Думаю, що на мене це зробить.
О, диспен. Ти що?
Думаю, він на мене таку ногу перекине. Я би офігел.
А. Оп, диспінчик на скуті. Добре є. Поснімали чуть трючків, зараз десь треба придумати, куди то поїхати нам. Я! Ой-ой-ой! Давай нам чуть-чуть добра, ще раз. Підписуйтесь і зараз вийде, все. Підписались, лайк поставили, все, зараз буде. Є! Підписали, все. Зробив і підписали. Ну все. Все є, мега потужно. О, double bar. О, я можу попробувати double bar. Я садив. Якщо впаде, то нічого.
Та не мій.
А, то давай double bar.
А вон она, да, под машиной, под фордиком.
Оля. Аренду спасли. Ще раз попробую все, щоб... Розучився, катав у двадцять першому році аж. На новій локації бажано по влогах одні ті самі локації. Передаємо привіт е, е, Діані.
Перша буде Діана.
Якраз у влог бачу. Передаю привіт Діані.
Так, і тепер ще буде її сестрі.
<laughs> Sister!
Марина звати.
Марина, Марина! Передаю привіт Марині. Є! Все, передав привіт.
Ой, хорош.
І їдемо далі.
Добро вернеться, ну ти ну, розуміть.
Так. Ну це фанатки, ну це прям по жорсткому.
З літа тебе ще, ну може раніше.
Хто, сестра?
Вони.
Двоє? Це вони подруги?
Де... Вони сестри. Вони двоє десь з. З начала літа тебе.
Йоу. Ну все, вони бачать у влог. Вони це бачать тепер у влозі, як я їм передаю привіт. Так що напишіть комент, е, хто ви є взагалі такі. Да.
Я ж надіюсь, я не буду як якийсь лох знімати. О, подписчики. Воу-воу-воу. Йо.
От там шоколад, заїхали ми в якісь дворики. Ну я тут рідко буваю. Пару разів взагалі був тут. Щось треба посняти тут. Треба якісь горочки шукати. Ну тут такі дефолтні двори, без горочок. На північному горочки нормальні такі. Як мій велик. Ще, тут у нас є узька щолочка, можна попробувати звідси і на станцію туди пролетіти. Що, попробуємо на ходах? О, зараз попробуємо на ходах іменно пролетіти, так буде краще.
Виглядало дефолт, але таке, отут прям жорстко підбило. Е, Тормоза ще не розігріті, я чуть не навернувся тут. Зараз Макасін попробує ісполнити теж. Дивимося. Легенько, легенько.
Ой, пес тікає.
Пес! Пробуємо ще раз зараз, бо я щось слабенько пролетів. Йоу!
Обороти, обороти. Ой, блін. Наконец-то. Ні, ну ви це бачили?
Вже було непогано. Бляха! Треба вже на інший спот їхати. Ти ще раз попробуєш?
Окей.
А давай якось на мануалі на великих ходах. А прям епічно дивились. Макасін попробує на більших ходах. О! А плавненько, як домой залітає. Може починай тако з люка аж мануал робить. Типа ближче аж, щоб нацелився прям.
Просто я пару раз тільки на мене повертав.
Все, ну давай, попробуй прям пролетіш, прям ефектно було. О, так попади в цель. О, попав в цель. Тут так трусить, тут я взагалі подлітав. Що, буде ще чи їдемо далі?
Попробуй ще раз.
Давай. Ще одна попиточка. Їдемо далі. Там далі якась горочка є з дороги. Можна буде щось ісполнити. Бере дугу. О, о є! Ай, козак залетів. Все нормально, тут якась горочка є, прикольно. Їдем, їдем чекнем. Узкі щолочки, але ну, таке, пів метра тут чи метр даже. То таке дефолт. Але тут далі машина, це треба встигнути тормозитись. Є. І давай, знаєш як? Тако летіть звідси і щось сюди вписатись. Ну, зараз я попробую що зробити. Ну, тормоза слабенькі, то опасно біля машини іменно. Ну, треба акуратненько. Якщо що, бистрі ноги, проблем не получають. Макасін полетів на станті. Оп, оп, тако плавненько собі залітає. Все, єсть. Зробив. Тепер я попробую. Спершу на маленьких, потім на великих, щоб епічно було для вас.
Ой, погнав.
Ой, бляха, о!
О, опасненько.
Ну, там фонарь за... зачеплю.
Ну це було опасно.
Можна ще раз.
Зараз буде stunt rider навалювати. О, летить, летить. Оп, оп, оп. Воу-воу-воу.
О, бляха, я думав, стекло зачеплю.
Опа, оп. Залетів.
Потужно. Тут зараз будемо пробувати звідти скорость і тут попробувати вписатися в цей поворот.
В машину прям писати.
Ну зараз, може, вона уїде. Ну зараз будемо робити вещи, попробую прям велику скорость взяти.
Двоє чи по одному, щоб не.
По одному будемо знімати одне одного. Зараз хай ця машина уїде.
Будемо пробувати. О, машина уїхала, горочка свободна. Будемо зараз набирати якнайбільшу швидкість і пробувати пролетіти тут. Пробуєш? Чи я перший?
Тепер ще хочу відхекатися.
Окей. Якщо махнеш, якщо машина буде.
Оу!
Очі сльозяться, пси ще там. Ну таке, зараз макасінчик попробує. Ісполнить. Ну таке там підбиває трохи. Можна пробувати чуть далі видергувати. Ну нормально. Машина їде. Макасин вже одихався, зараз буде летіти. Ну, я ще наглянув відео, прикольно вийшло. Можна ще з іншого чуть ракурса. Ну, скорость передає нормально. Можете чуть зійти? Ну, давай. Ай, да йо-моє. Fail, fail. Ще не чувствую так мануал на великих скоростях. Може, ще ще.
Я не знав, що дядько вийде.
Та я, що ще раз?
Да.
<laughs> Давай. Зараз пару разів з'їдемо. Їдемо далі. Опа, ой-ой-ой, біля бетона близько було. Як їхав на ходах, думаю, теж зараз бетон той, типу, ну, але ні, нормально, вируло. Зараз з другого ракурса попробую, прям на жорстких ходах. То на великих ходах воно прикольно виглядає.
Вона тільки що інтрига була.
Інтри... Ай-яй-яй, зараз ще раз попробую.
Ой, погнав!
Оце черканув тут. О! <laughs> Поворот. Бляха, в тротуар. Ой-ой, сейвить, сейвить. Поворот, майже. Давай тут угол. Оп, оп. Мануальчиком з'їхав. Так, там далі тупік, а там непонятно. Ну так, до центру доїдемо. Тут вже нема де катати. Пару горочок подсняли. Давайте за великий актив, бо барю знімаю влог. Там горки, там п'ятдесятку можна тулить. Йоу-йоу-йоу.
Апарат, ё-моё.
Бочком летить. Такий жорсткий поворотик можна, можна зараз попробувати.
Оп, оп. Ой, як роздав. Ванфудік.
Ну така горочка сложна. Йоу! Стиляво сняв. На диспенчик. Ждем зараз гівнюка, який був там в лозі на B M X. На бмх.
Якщо не діло щось близько, то я.
Коли знімають, то нічого не виходить. Це якийсь закон подлості. Ще не я не знімав, він робив кругалі.
Ой-ой, опасно.
Воу!
Є! Кругалі. Все зробив, але не повністю я все зняв.
Прийшлося трохи яйком рискнуть.
Так що. Яйко. Капець, зараз хмара. А передавали в три часа якийсь сніг з дощом. Але це буде погано. Зараз їдемо десь до Ж Д вокзалу, там мало знімали. Щось поснімаємо. О, гівнюк їде.
три сорок шість.
Я, майже чотири години.
Ой, я шістдесят шість.
Залітає! Є!
Воно вже нічого не болтає.
Гівнюк в зборі.
Уй. Оп. Ох, які обороти на лясику, йо! Оп, опасно.
Завертай, завертай.
О!
Шашкуй. Гівнюк сере. Покаже мастер клас. Як треба. Вау! Недольот!
Оп. Оп. Оп, оп. Воу, jumping трюки! Кулачок в камеру.
Є!
Оп. Від stunt rider. Оп. Ох, які обороти набирає. О, щось я криво почав знімати. Оп. Ох, який bunny hop був. Ух ти шо! Які обороти у нього. Цього молодого парубка. Ого, ого, ого! Ого! Рука втомилася, вона нічого страшного, заради контенту можна і... Хай ви поняли. О, підписники йдуть. О, о, воу-воу-воу.
О, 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 о. Оп, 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 оп. Оп. Отако ми, коротше, будемо навалювати. Повертаємо наш Ж Д вокзал. Заїжджаємо. Ось сюди будемо стантити. Ось. Сюди. Оп-оп. Ну фудик. Оп. Пробуємо в поворот зайти. Зайшли, але не засейвили. Ось ці живчики.
Жорсткий дроп. Бігом, з монтажом. Воу.
Ай мануал, ай мануал, ай мануал. Не обрізаний. Тільки моз. О, чув?
Гівнюк зараз буде пробувати скользить. Отак. Давай попробуй так. Не, давай. Давай. <laughs> Давай ще раз. Попитка номер два. Та йо. Давай я попробую. Ох, чуть оську не отбив. Та ж. Поламав. О, потужно. Ще я попробую на кінець. Давай на більших ходах. Та йо, давай останній раз я ще попробую. Мені теж цікаво, як вийде. Чуть ширканув. Для мене можна. То і тут можна. Тут знака немає, то що заборонений велосипед. Не можна так.
Людей немає.
Не можна. За що? За які причині? Ужас, що робиться?
Знімаємо. Епічно. Гринд, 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 гринд. Гринд, гринд, гринд.
Всім всім за просмотр, з вами був stunt rider. Гівнюк, Гівнюк.
Гівнюк. ем сі Гівнюк.
Максим. Ставимо лайки, підписочки, колокольчики. І будуть влоги частіше. Всім. Всім пока.